Перемир'я, оголошене президентом України, на околицях Слов'янська не дотримується. Щонайменше п'ятеро наших військовослужбовців сьогодні дістали поранення. Більше подробиць, сподіваюсь, знає наш спецкор Руслан Ярмолюк. Він тепер на передовій АТО і нині має бути на прямому зв'язку із київською студією. Так воно і є. Руслане, привіт. Я так розумію, що перемир'я на Сході, воно якесь одностороннє. Що тобі відомо от про долю наших п'ятьох поранених бійців?
Справді, перемир'я, воно більше одностороннє грає на руку не українським військовим, а, власне, сепаратистам. Тільки за останню добу більше десяти обстрілів. Чотири блокпости були обстріляні не тільки з кулеметів, снайперських гвинтівок, а й з мінометів і навіть з гармат типу «Гром». Маємо також обстріл чотирьох колон, тобто терористи знали час, коли будуть іти колони. Колону розстріляли вночі, останню біля Ізюму, неподалік всього за якихось п'ятнадцять кілометрів. Була підбита передня машина, цілились з гранатомета, власне, він і підбив Б Т Р. Ушкодження отримали, власне, одразу два члени екіпажі. Одному з хлопців вже ампутували ногу, він зараз у важкому стані, його доправили до харківської лікарні, у іншого дуже важке поранення у таз. Власне, взагалі за цю добу отримали поранення ще три чоловіки. Взагалі, загалом, якщо підсумувати, то ми маємо п'ять трьохсотих. Власне, щодо розстрілу нашої колони, терористи знали місце проходження цієї колони, знали час проходження цієї колони і стріляли, власне, на враження. Тобто самі навіть військові кажуть, що інформація була злита. Тобто сепаратисти добре знають розташування наших військ, добре знають розташування наших блокпостів і також час руху наших колон. Також важко, варто відзначити, що поранені під час, власне, за останню добу, це всі військовослужбовці, це не Нацгвардія, це регулярні війська і, власне, це десантники, пряма мова.
За останню добу відбулося шість випадків нападів на блокпости та колони техніки, що рухалась шляхами в визначених районах, внаслідок чого ми маємо загальні цифри втрат – це п'ять українських військовослужбовців. Цієї ночі було здійснено напад на колону військової техніки, яка рухалась визначеним маршрутом. Внаслідок атаки бойовиків на цю колону техніки було поранено трьох, трьох військовослужбовців. Наразі вони евакуйовані до лікувальних закладів, їм надається відповідна медична допомога.
Власне, після оголошення перемир'я відслідковується така тенденція, коли, власне, більше стріляють бойовики, а українські війська або не стріляють, або змушені вести невеликий вогонь, адже є така, скажімо, джентльменська угода, про яку говорив президент. Тому наші страждають зараз найбільше. Щодо останніх інформацій щодо Краматорська. Був обстріляний аеродром, і обстріляний він не тільки з гранатометів, а й обстріляний з танків, які були помічені, власне, біля Слов'янська. <clears throat> Три танки під російськими прапорами.
Власне, кілька з них передислокувались під Краматорськ, і от з одних з танків, власне, був обстріляний аеродром. Також стало відомо, що летовище в Краматорську замінували наші військовослужбовці у разі прориву оборони сепаратистів. Скажу, власне, те, що це перемир'я грає більше на руку, повторюсь, сепаратистам, оскільки зараз тривають такі серйозні роботи, особливо фортифікаційні, у Слов'янську. З наших джерел стало відомо, що фактично передова міста – це окопи і е, бліндажі, і навіть бетонні доти, тобто вогневі позиції, які можуть витримувати навіть пряме попадання мінометів. Бетонний завод у Слов'янську працює цілодобово. Фактично бетон виробляється протягом доби, і він одразу заливається у бункери і заливається у сховище. Тобто сепаратисти відкопують у день щонайменше до трьох кілометрів позицій траншей і одразу їх бетонують. Тобто фактично Слов'янськ зараз перетворюється у велику таку неприступну фортецю. Є, маємо ще інформацію трішки наостанок про Ямпіль. Остання спроба зачистки показала, що не було координації між підрозділами, які здійснювали, скажімо так, наступ на Ямпіль. Також стало відомо, що про наступ наших військ на Ямпіль, про місце розташування військ, про кількість танків і про особовий склад сепаратисти знали. Тобто вони знали, що вони будуть йти з якого напрямку, вони знали, з яким озброєнням. Тобто була підготовлена добра засідка, і в цій засідці, власне, маємо великі жертви. Про точну кількість зараз штаб АТО не говорить, але з наших джерел стало відомо, що загинуло щонайменше двадцять десантників двадцять п'ятої аеромобільної бригади з Дніпропетровська. Також на озброєння росіян зараз поступили ті самі гвинтівки, які насправді є таким бичем для українських військовослужбовців, адже калібр дванадцять і сім пробиває усі бронежилети, які мають наші солдати, а це фактично четвірка. П'ятірок і шестірок, власне, тут на передовій немає. Студія.
Руслан, дуже дякую тобі. І ти ж пам'ятаєш, да, обережність з увагою передовсім. Наш спецкор Руслан Ярмолюк щойно був на прямому зв'язку із передової антитерористичної операції. Говорить про те, що перемир'я, принаймні на цю мить, дотримується лише українська сторона.